І усім привіт, з вами SonicV, ми продовжуємо грати в Plants versus. Zombies Fusion мода версія три точка два точка один. І я сьогодні за рослинок і нічого нового. Як і завжди, ну, у нас зато з'явилася льодовикова рослиночка, це не хухри-мухри, це теж моща. Це теж міцно. Ну, тут, типу, ну, я не бачу нічого такого тут, що нам би дуже сильно за, не знаю, якось загрозило би. Просто на розслабонька. Ешкере. W. Опана. А ну, чекай. А я буду нескінченно його переміщувати. І це буде знову вже чути. Так, робимо. Це ізі. Хоч якась обороночка буде. Так. Так, мінусуємо всі надгробки. Оце нам взагалі не треба. Навіщо нам ці гидкі надгробки? Так, з'їдаємо. Це вже зникла ця штука.
Так. А, йому наноситься Х П. Тоді треба прискорюватися. І справді це наносить йому Х П. І не маленьке. Так, добре. Треба тоді торопитися. Та блін. Треба максимально прискорюватись. Ну, щоб було якось солідніше, краще усе поле. Добре, можемо вже ставити. Mm. А я вже так подумав.
Are coming.
І тут треба перенести. Не злись. Таке життя. Це W. Отаке от мені подобається. Ні, не можна. Цікаво, що ще це чи можна поєднати. Зараз дороблю. Все, доробив. Добре, що ще можна зробити? Чим? Які б хороші поєднання б стались? Схоже, ніяких. Давай! Превращайся в щось. Йо-моє, це що за перець перепререць? Так, краще його не злити. Е, перець перепререць. Йо-моє! Добре, що він змінив. Бо мог би тут все підірвати перцевим.
Цікаво, хто виживе? Це ігри містера Біста. Хто же виживе? Oh my God! Ой-ой. О, о, о. Ні, я йому допоможу, мені якось... А. Він сам за себе може постояти. Ну, поки вони йдуть на чию. А, і перед кожним буде нехай грибочок. Не знаю навіщо, нехай просто буде. Ой-ой. Так, добре. Так. Ну, вже мінус один учасник. Йо-моє, так, учасників стало набагато менше. Але з ким не буває. О, це потужно. Йо-моє, це що за пуфа пруфа пруфа пик? Він з'їв маленького грибочка. Це, е, якщо от покращити звичайний гриб, ну, от пуф-гриб, це, і потім ще один пуф-гриб, це якось таке. Ну, він ще не розквітнув, мені цікаво, ким він стане, яка його... О, йо-моє, це що за космо? Проф про космо? Чорт! Йо! Серебряний. Йо-моє, це за грані розуміння мого. Давай! Йо-моє, це що за... Він скеровує палочки проти них! Він міцний горішок, він скеровує палички проти них. Він може постояти за себе. Ні, оце посередині повністю знищили. Oh my God! Це було так страшно. <gasps> От ми й зустрілися. Найголовніший мій ворог. Ну, зараз і подивимось, хто кого. Майкл Джексон. Це найголовніший мій ворог. Він стільки мені каток е, про... О, у мене гриб судьби з'явився. Це добре.
The zombies are coming.
Так, усе стандартово.
Так. Прискорюся трохи. У мене, к сожалению, нема молоточка, щоб сразу там знищувати. А так. Добре. А ну, чекайте, мені ще пригодишся тут пробігти. Давай, пуфри, пуфкутуй. Так, він пуфнув. Добре. Добре, що я знаю якісь е, комбінації з старої версії. Бо не знаючи таких от е, комбінацій, не дуже прикольно жити взагалі. ПВЗ. Я знаю, що це робить. Це не дуже вигодно, але що робить? Добре, нищу їх поки. Я заміночку тобі зроблю. Щоб вже робити стіночки. Ну, великі ці. Бо це дуже буде важливо. Де Майкл, Майкл Джексон немана? Не, немана. Майкла Джексона немана. No! Так, добре, нехай. Нехай. Так, добре. Нехай буде так. Треба хоча б трохи зменшити е, кількість е, цих прикольчиків. Так. Добре.
Пока. Ну, все поки працює. Як швейцарський годинник. Ніхто поки не проходить. Має якраз е, скоро цей е, е, ямочка це закритися, і я тоді зможу дуже і дуже легко поставити щось там дуже добре. От і перший Майкл Джексон, який не пройде, бо я... Я совершенство, яке вже продумала вже всі ходи, усе, що ти міг зробити, я усе продумав. Ти нічого не можеш зробити. Хиткий, брудний Майкл Джексон. Да-да-да, танцюй, ця музика твоя остання в кар'єрі. Зомбі. Ой, ще один хільщик. Скільки тут хільщиків? От в мене подаруночок тут. А, кстати, дивися, як майже симетрично. Тут усе стоїть. Він хилить. М, О, так це добре, він встановляє ХП стіночкам. От, і майже усе спилив. Ей, ей, ех ти. Ну це не так легко ці надгробки спилювати, бо тут якби завжди зомбі проходять. Все, усі надгробки знищені. Вони ніколи не зможуть пройти. Якщо я не плутаю, моя теорія справджується, що вона хілить і дуже нам сильно допомагає. Я не буду. О, а я тут треба. Давай, о, давай, зараз ти. Чекай. А скільки вона хілить, що вона так мало?
Чому так мало хилить? Да, погано все. Мені цікаво серйозно, скільки вона захилить. От, дивіться. п'ятсот п'ятдесят. Вона по п'ятдесят хилить. Ну, це маловато. Десь триста встановляє. Краще полягатися на просто звичайне одобрення. Ну, це, звісно, прикольно, хоч якась, типу, додаткова хіл. Ой, йо-моє, а це як сталося? Я, якої чудо-юди тут сталося? Я не зрозумів. А як воно пройшло? Тут неможливо було пройти. Ой-ой. Сорян, чел, вони можуть перепригнути і усі мої плани познищувати. Так, тут так. Так, їх занадто багато, якщо чесно. Ріко Бубу. Ріко, бабахай. Су. Йо-моє, всі в одній кучці. Добре, дякую за перегляд цього відео. Не забудьте поставити лайкосик під цей відосик. Вам складно, а мені приємно підписатися на канал та натиснути на, на дзвіночок, щоб не пропускати такі скруті проходження. І напишіть в коментарях, чи вам сподобалося чи ні. А на зв'язку був SonicV. І всім пока!